Mitsubishi X L, дорогі друзі, до вашої уваги, автомобіль дві тисячі восьмого року з об'ємом два і чотири. На даний автомобіль встановлено електроніка від польського виробника STAG, модель блока QBOX PLUS, максимально розширений діапазон налаштувань, O B D корекція. Швидкісні корейські форсунки HANA в одиночному виконанні. Редуктор компанії GreenGas, модель редуктора Nordic X P забезпечує потужність двигуна двісті сорок п'ять кінських сил. Фільтр тонкого очищування з відстійником. Кнопка в салоні розташована по ліву сторону від рульового колеса. Кнопка L E D шістсот. Заправочний вузол розміщено біля горловини бензобака. Заправляємо через адаптер. Балон даного автомобіля встановлено на місці запасного колеса. Балон об'ємом сімдесят два літра. Висота балона двісті двадцять, діаметр балона сімсот двадцять. Компанія GreenGas. Мультиклапан з додатковим електромагнітним клапаном. Компанія GreenGas. Роботи проведено за адресою: місто Київ, вулиця Бережанська, сімнадцять, СТО «Профігаз». Дякую за увагу.